Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. Ми створюємо контент і продукти для вас. Хто хоче стати краще, скористатися продуктами Growex, welcome, запрошуємо до шановного панства наших клієнтів. Всі корисні посилання та номери телефонів знайдете в описі під цим відео. Growex. Ми допомагаємо годувати світ. А це відео насправді про те, і для тих, да, хто послухав Богдана і заздалегідь вчасно посіяв пшеничку в 2023 році. Адже кожного року літом я виходжу і розказую, що, колеги, оптимальний срок посіву пшениці озимої в Україні – це 1 вересня. Діти в школу, ви посіяли пшеничку в себе в полі. І так склалася ситуація, що ті, хто мене послухав, хто посіяв вчасно, вони попали під дощик або просто посіяли в мокрий ґрунт і отримали сходи пшениці. От. А ті, хто хотіли ще чого-то подождать, що-то подождать, ті попали в засуху і не змогли посіяти нормально пшеницю. Як наслідок, у нас з вами по озимій пшениці в країні недобір приблизно там від мільйона до 2 гектар. Да, там настрої міняються, але нормально, коли в нас в Україні є там 5-6 мільйонів, в цьому році в нас менше 4 мільйонів гектар пшениці. Зараз озимої. І з цих 4 мільйонів гектар є приблизно там мільйон-півтора такої прям хорошої, яка класно покущилась, та яка дійсно була посіяна вчасно. І якраз це відео для тих людей, в кого така є пшеничка. Про що я хотів нагадати, що ми, коли закладаємо урожай, да, тобто раніше сіємо, даємо більше часу на розвиток, даємо там з осені якесь припосівне добриво, в нас є волога, в нас є тепло, як наслідок рослинка накопичує цукри, да, тобто за рахунок фотосинтезу у нас синтезується цукор, як наслідок рослинка накопичує пластичні речовини і, як наслідок, закладає якийсь певний врожай. Тобто наявність цих накопичених речовин всередині рослини відображається її фізичним її розміром. Як наслідок рослинка закладає собі більший потенціал, більший урожай, більшу масу, да, це одна лінія, одна логіка, більшу масу на цьому гектарі. Але, як то кажуть, святе місто пусто не буває. Тут як тут з'являються наші з вами хвороби. Конкретно ми зараз говоримо про гриби, да, про грибні хвороби, а точніше збудника гриба, який викликає як наслідок хворобу. Да, тому що ми знаємо з вами там хвороби, да, але насправді це там гриби, які заселилися в наші з вами рослини. Да, і дякуючи селекціонерам, у нас не такий великий вибір, да, чи спектр хвороб, які нам треба з вами контролювати, але все одно, ну, їх трохи є. Да, там до десятка хвороб на пшеничці є, які треба контролювати. Да? Там борошниста роса, септоріоз, там всякі снігові плісняви і так далі. От. <clears throat> Тому, до чого я веду? А якщо у вас є вчасно, нормально посіяна пшеничка, то на момент запису цього відео, да, там, у вас швидше за все є там як мінімум 5-6 листків пшениці. Тобто це така гарна, потужна, розкущена пшеничка. В ній є дуже гарна маса і в ній є дуже гарна велика кількість пластичних речовин. І так як це є гарна маса на гектарі, в ній накопичується конденсат, в ній дуже гарна кормова база, якщо можна так сказати. Це означає, що в ній вже є дуже велика кількість апріорі, да, тобто по дефолту, тобто там на стандартних налаштуваннях вже в цьому полі на сьогоднішній момент є дуже велика кількість збудників хвороб різних. В першу чергу зараз нас цікавлять там ті гриби, які можуть розвиватися при низьких температурах, і в першу чергу нас цікавлять гриби-сапрофіти. Да, тобто самий простий представник це ось, наприклад, борошниста роса, от, яка, як то кажуть, слугує дверями в рослину для інших хвороб. Для того, щоб вона розмножувалася, їй треба краплинна волога, а коли в нас є маса, в нас є багато краплинної вологи. От, відповідно, в нас, ну і так якось зараз ще там перехід зима-весна, тобто є багато там або опадів маленьких, або конденсату, тобто там роси, да, туману і так далі. І оця мінімальна кількість температури, мінімальна кількість вологи і наявність великої кормової бази – це джекпот. Да, це от обов'язково у вас буде поле заселене грибами. От. І якби ми з вами говорили десь там років 20 назад, то я би вам, як потужний агроном, казав би, що чуваки, дивіться там, ось є там карбендазим, да, є байеровський дирозал, це типу крута штука, там він менше $10 на гектар коштує, щоб проконтролювати борошнисту росу, там його ще навіть менше літри треба, тобто він там буде ну, менше $10 на гектар коштувати. Не пам'ятаю, скільки 20 років назад коштував дирозал, тому що мені всього 31 рік. <laughs> Але дивіться, ми вже не 20 років назад, ми вже там не в 2004 році. Ми зараз з вами в 2024 році, і на сьогоднішній день ця схема вже не актуальна. Чого? Тому що карбендазим нам пофіксив би Тільки дуже вузький спектр, там, в частності, от конкретно борошнисту росу, він би нам пофіксив. Але він би не дав системної дії, не дав би захисту від всіх інших і ну, системного захисту на якийсь час, там 2-3 тижні. <laughs> Привіт, Арестович. <laughs> Тяну прикол. І захисту, крім ще якихось хвороб, крім оцих там найпростіших грибів, на які там умовно він попав. Тому, як би це виглядало зараз? А я зараз вам скажу, що дивіться, на перше внесення є класні сумішеві препарати, які в своєму складі містять морфоліни, які мають ну, набагато більшу ефективність, чим карбендазим проти простих грибів, ті, які там можуть швидко розмножуватись при виході з зими, це раз. Крім того, вони в своєму складі вже містять триазоли, які дають гарну системну дію, тобто будуть захищати на якийсь певний час, опять же, в залежності від маси, да, не забувайте, що принцип дії фунгіцидів, який сформулював Богдан Лук'янчук, що кожна конкретна діюча речовина має конкретну ефективність проти конкретного збудника у конкретній концентрації на одиницю живої маси. Да, це як такий репчик. От, але коротше не виходить сформулювати. Ставте на паузу, там, перематуйте, записуйте. От, що це означає? Що чим більша у вас маса, тим більше треба діючої речовини, але діючу речовину треба підбирати під конкретного збудника. От, тому я зараз і записую це відео для того, щоб наголосити, що дивіться, у кого є гарна розкущена пшеничка, розкущена — це там 5 і більше листочків. Да? Тому що якщо у вас там 3-4 листочка, то, навірно, це відео не сильно для вас. От, в кого є гарна розкущена пшеничка, то вам обов'язково треба робити перше фунгіцидне внесення. І, на мою суб'єктивну думку, це могли би бути там 10 років назад такі препарати, як Фалькон або Рекс Дуо, які мають триазол і морфолін в своєму складі, да, і будуть давати отой бажаний нам ефект. Інші препарати я до прикладу не ставлю, тому що на сьогоднішній день там, ціна, якість вони не проходять. Ну, якщо порахувати вартість на гектар, вони або менш ефективні, або дорожчі і так далі. Тому я беру саме ці препарати. От. А якщо говорити на сьогоднішній день, да, і такі ціна, якість, гарненькі препарати, то я б взагалі дивився щось типу Рекса Плюса. Да? Тобто там є епоксиконазол, старий добрий нами любимий, да? І фенпропіморф, да, той, який буде мати І гарну системну дію захисну, але в першу чергу фенпропіморф – це морфолін, який дуже круто контролює повністю всі прості гриби, які ось є при виході із зими. Тому на сьогоднішній день цей препарат там, ну, для мене ціна, якість, мабуть, найкращий. Rex Duo теж має право на життя. В ньому так само епоксиконазол, як в Rexi Plus, але там не фенпропіморф, там тіофенат метил, який в рослині потім розкладається до того самого карбендазиму, да, про який ми з вами на початку говорили. Тому там це вже еволюція, да, це розвиток, да, і цей препарат там на сьогоднішній день більш логічний, більш ефективний. От. Крім того, якщо у вас там якісь інші препарати заплановані, або ви хочете зробити там суміш з діючих речовин, хоча насправді краще взяти готовий препарат, чим пробувати самому мішати, але якщо ви агроном від Бога і вам хочеться експериментувати, то тоді треба ще звернути увагу на препарат Flexity. Це спеціалізований проти борошнистої роси препарат, який коштує там дуже дешево на гектар, але прибирає борошнисту росу з гектара за буквально кілька годин. Да, тобто це спеціальний препарат, там діюча речовина метрафенон, він дуже швидко прибирає борошнисту росу з посівів там, в принципі, будь-якої культури. Просто в Україні в нас реєстрація тільки на пшеницю і на ячмінь, бо в Україні реєстрація дорого коштує. І там теоретично, якщо ви вже купили якийсь триазол, наприклад, дешевий тебуконазол, да, і у вас появилась мучка, то там, як в рекламі, просто добав води, да, я вам кажу, там, просто добав Flexity. І проблема з мучкою там пропаде сама собою. Увага! Якщо вже є на полі борошниста роса, да, то триазоли будуть неефективні. Да? Якщо у вас ще на полі немає борошнистої роси і ви вносите триазоли, наприклад, триазоли, да, просто ми вже про них говоримо, то тоді вони будуть мати захисну дію, да, і в рослині не зможе ефективно розвиватися борошниста роса. От, тому якщо у вас, це ж той приклад, про який я говорю, якщо вже є борошниста роса, а у вас куплені триазоли, тоді треба щось додати. Якщо ви ще нічого не купили, то welcome, ось перелік препаратів, про які я вам сказав. До речі, всі ці препарати можна придбати на Growex Market, да, і якщо підпишетесь на мій Instagram і напишете мені в особисті, я вам ще й на ці 4 препарати організую якусь індивідуальну знижку. Да, тобто там, пишіть, хочу знижку на фунгіцид на пшеницю. Давайте перевіримо, як це працює. Тож, такими думками я хотів поділитися, да, що якщо у вас є гарна пшеничка, то, ну, треба звернути увагу, треба зробити перший гарний фунгіцидний захист. Якщо вам цікаво там розібрати там більше прикладів актуального захисту на сьогодні, станом на 24 рік, то давайте ми або якихось вебінарів для вас зробимо, або пишіть там запитання. А камери пишуть, да? <laughs> Я якраз закінчую. <laughs> Давай я підсвічу отак. Хоп. Тоді пишіть свої запитання, і ми будемо записувати для вас ще більше. <laughs> Да. І Антон з фонариком. <laughs> І ми для вас запишемо ще більше відосів. Дякую вам, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коменти. Хай прибуде з вами урожай і перемога.